У міському відділі Державної служби України з надзвичайних ситуацій підбили підсумки роботи нововолинських рятувальників за 2014 рік. Нарада відбулася під керівництвом першого заступника обласного управління Ростислава Демчука за участю заступника міського голови Володимира Рожелюка та начальника управління транспорту і зв'язку Юрія Коцури. Підбиваючи підсумки роботи пожежно-рятувальної частини та міськвідділу в цілому, його начальник Іван Саюк розповів, що протягом 2014 року в Нововолинську та селищі Жовтневому трапилося 37 пожеж, збитки від яких склали майже 600 тисяч гривень. А от вберегти майно від вогню надзвичайникам вдалося мало не на 2 мільйони.
Хочу вам довести до вашого відома, що в місті Нововолинську не зареєстровано жодного випадку виникнення пожеж та інших надзвичайних ситуацій на потенційно небезпечних об'єктах. Як ви знаєте, їх на території міста Нововолинська є на сьогоднішній день 16, з них один хімічно небезпечний об'єкт. З приємністю хочу відмітити, що завдяки нашим зусиллям, вашим зусиллям, було врятовано протягом 2014 року 5 чоловік. Це передусім стало завдяки оперативному та мінімальному короткому часу прибуттю чергового караулу на місце виклику.
Начальник міськвідділу Іван Саюк подякував своїм підопічним за злагоджену роботу, відзначивши особливо резонансні випадки. Говорили й про пріоритетні завдання на 2015 рік.
Це в першу чергу потрібно створити підрозділ місцевої пожежної команди або окремого поста по охороні селища Жовтневе. Ну, виносимо, ви знаєте, раніше там була місцева пожежна команда, і вона там потрібна в селищі Жовтневому, тому що час доїзду нашого підрозділу туди, ну, як мінімум 10 хвилин, це в кращому випадку. А за 10 хвилин, якщо серйозна пожежа, вона може розвиватися в геометричній прогресії.
Керівник наради Ростислав Демчук оцінив роботу міського підрозділу на відмінно, зазначивши, що нововолинські надзвичайники вже зарекомендували себе кращими з кращих і продовжують виконувати обов'язки на належному рівні. Щоправда, зауважив, в умовах війни більше потрібно працювати в напрямку відновлення захисних споруд та укриттів.
Велика подяка вам за те, що ви робите в повсякденному житті. Значить, тобто воно, звичайно, десь в доповіді, тобто воно, ну, не, воно навіть не наголошується на цьому, тому що, ну, це є наша рутинна щоденна робота. От основними завданнями, які є на 2015 рік, значить, це рятування людей, гасіння пожеж, ліквідація, запобігання та ліквідація можливих наслідків від надзвичайних ситуацій.
Подякував місцевим рятувальникам і заступник міського голови Володимир Рожелюк, пообіцявши повідомити міському очільнику про високу оцінку обласного керівництва роботи наших надзвичайників.
Ваша служба така, ніби не видна. От каже Іван Леонідович, що ви десь один виїзд в день. А не дай Бог, якщо щось стається, то люди зразу відчувають і дуже довго обговорюють. Ага, бачать, приїхали швидко чи не швидко.
Надали допомогу, не дали, і це дуже гостро реагується. Але слава Богу, ви працюєте нормально.
Перший заступник начальника обласного управління з надзвичайних ситуацій Ростислав Демчук нагородив грамотами особливо сумлінних працівників ДПРЧ міста Нововолинська, а начальника міськвідділу Івана Саюка привітав із черговим підвищенням звання до підполковника та вручив новенькі погони.